погляд. Ловіть декілька порад стосовно моєї розмальовки. Так як самі композиції досить складні, старайтеся набирати небагато води, щоб вам було легше контролювати фарбу. Обов'язково використовуйте палітру. Не робіть це на папері, візьміть краще якусь тарілочку чи блюдце, буде дуже зручно. Старайтеся працювати кінчиком пензлика. Дуже зручно це робити пензликом, який ви бачите на відео. Я тестувала пензлики на різному папері, різному розмірі і різних ілюстрацій. Це насправді дуже важливо. Не так вже й просто обрати пензлик, який буде закривати стільки потреб. Знову ж таки, це все дуже суб'єктивно, у кожного своя рука і своя техніка. Господи, прости, хто помітив, скільки разів ця пухнаста лапка була в кадрі? Може, хтось рахував? Напишіть в коментарях. Вирізати ці пухнасті моменти я не збираюся, тому що роблю на них ставку. Якщо в рекомендації не залетить моя розмальовка, то ці пухнасті лапки точно мають спасти ситуацію. А ми вже на фініші. Притрушуємо сніжком нашу розмальовку. І ось така краса виходить. Буду рада, якщо ви підтримаєте це відео лайком, а більше краси є на сайті, який закріплений в шапці профілю.